І так, трошки відпочивши, продовжуємо прогулюватись по зоопарку Остіна. І так, знайомтеся, це цесарки. Її можна назвати по-різному. Фараонова курка, африканська, царська птиця. Родом вона з Африки. Європа з нею познайомилася ще в античні часи, коли її привезли із африканських походів римські легіони. Але потім, з падінням Риму, популяція даної пташки в Європі практично була винищена. Повторно європейців з цесарками познайомили португальські мореплавці десь приблизно п'ятсот років тому. З того часу вони стали самими популярними пташками у європейців і американців. Я їх вперше побачила в зоопарку в Остіні. Надзвичайно красиві курки. Дві темно-сірі, одна світло-сіра. Тіло у цесарок продовгувато-овальної форми і покрито густими м'якими пір'ями. Багато хто їх називає горбатою куркою, так як в них маленька головка і округле тіло. Ходять вони постійно разом. Походка у цесарок, як у старої бабці. Залюбки ласують зеленою травичкою. Вони просто нерозлучні. Вони підійшли дуже близько. Заглядали в телефон. Нічого не бояться, просто біля нас ходять, не поспішаючи, шукають щось собі між гравієм. Навіть не звертають на нас уваги. Їхнє пір'ячко так гарно переливається на сонці, що на них хочеться дивитись і дивитись. Побувши біля нас трохи, вони пішли собі далі прогулюватись по парку.
Знайомтесь, ось і павич. Мабуть, найкрасивіші з усіх великих птахів на землі є павичі. І мало кому відомо, що нараховується близько двохсот видів цих птахів. Павич звичайний або павич індійський з родини фазанових. А ось і пави, самки павичів. Вони вважаються дуже добрими і люблячими мамами, які оберігають своїх дитинчат. Ось вона прогулюється з ними по парку, озирається навколо, турбується про своїх діток. Пави сірого кольору. Вони не такі яскраві, як павичі, і зливаються з місцевістю. Ось іще дві пави. Щипають біля нас травичку і не звертають зовсім на нас уваги. Пава сама прогулюється по території зоопарку. Дуже цікаво за ними спостерігати. А тепер знайомтесь, це білий павич. Він зовсім не альбінос, як багато хто вважав, а тільки своєрідна генетична особливість. Вони не мають такого яскравого оперення, як їхні кольорові побратими, але мають особливу чарівність. Поруч з павичами живе гусочка і курочка. Ось ми дійшли і до папуг. Знайомтесь, це Лорі, одна із самих гарних і розумних птахів у великій родині папуг. Лорі їх називають ще райдужною пташкою. Природа щедро наділила їх красивим одягом, добрим і грайливим характером, розвиненим інтелектом. Надзвичайно яскраве забарвлення оперення нагадує карнавальний костюм клоуна. Послухайте їх.
Дивлячись на них, неможливо не посміхнутися. Наскільки вони красиві і грайливі. Ось таких цікавих папуг ми зустріли в зоопарку. А ось іще одна цікава пташка. Живе поруч з папугами. Така товстенька, розглядає все навколо і всіх. Знайомтесь, чукарська куріпка. Вона була завезена з Азії до Північної Америки в кінці тисяча вісімсотих — тисяча дев'ятсот тридцятих років, як дикий птах. Цю куріпку знайшли в травні дві тисячі сімнадцятого року хвору. Її вилікували. І з двадцять третього травня дві тисячі вісімнадцятого року ця куріпка живе в Остінському зоопарку. Ось такі цікаві історії я вам розповіла. Згодом я розповім вам ще цікаві історії. А поки що кінець.